Подвійне свято. Цієї неділі надвірнянці відзначили День нафтовика та народження рідного міста. Надвірній чотириста двадцять чотири роки з часу першої письмової згадки про неї. Найкоштовнішим скарбом міста є його люди. Вже традиційно усі, хто полюбляє рідний населений пункт, зібралися на стадіоні «Нафтовик». Мешканці кажуть, свою малу батьківщину не проміняють на жодну іншу.
Я коли жила багато на Одещині, і мені ці Карпати, це Надвірна, ці гори, ці камінні, ці ріки снилися кожну ніч.
В рамках святкування, як зазвичай, відзначили тих, хто щодня працює на розвиток рідного міста. Свої заслужені нагороди отримали податківці, комунальники, освітяни, лісівники, ну і, звісно, ті, хто має справу із чорним золотом, представники нафтогазової промисловості. Привітати Надвірнянщину зі святом завітали не лише обласні чиновники, але й депутати різних рівнів. Надвірну вони називають не лише перлиною Карпат, але й кузнею кадрів.
Кузнею кадрів не тільки для нашої України, а навіть за далеко поза межами нашої держави. І цьому є запорука прекрасна навчальна база, починаючи з дошкільної освіти і закінчуючи середніми школами і нашим технікумом автодорожнім.
Я вважаю, що це найкраще місто на Україні. І я і разом з громадою будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб наше місто було дійсно європейським, дійсно перлиною Карпат.
Привітати надвірнянців зі святом не лише хлібом-сіллю, але й хорошою піснею та бадьорим настроєм завітав колектив «Перевесло» з Федькова. В своєму репертуарі привезли не лише українські мотиви, але й польські співаночки для міста-партнера «Пруднік».
Ей, там здесь на чорной води сяда на конь козак молодий.
Поляки з Надвірною співпрацюють вже кілька років поспіль, як в освітній сфері, так і промисловій. Кажуть, потенціал у міста неабиякий.
Jest potencjał duży, tylko są na etapie jeszcze takim, gdzie mają mały zbyt, żeby poszerzyć tą działalność.
Зацікавилися виробництвом металочерепиці та кольорової цегли. Тут потенціал великий. Головна проблема у Надвірній – це збут. Але наші зв'язки допоможуть її розв'язати, аби у подальшому місто ефективно розвивалося.
A wymiana doświadczeń między naszymi przedsiębiorcami, mam nadzieję, że będzie się czymraz bardziej rozwijała.
Мешканців та гостей Надвірної тішили не лише виступами місцевих творчих талантів, але й зразковим вишколом вихованців військово-спортивного ліцею.